13-й всеукраїнський фестиваль сучасної пісні та популярної музики «Червона рута» підкорили бердичівлянки, учасниці фольклорного ансамблю «Вінець». Вихованки Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова виступали у жанрі український автентичний фольклор і в напрямку гуртовий спів отримали диплом лауреата третьої премії. Конкурс «Червона рута» проходить раз на 2 роки. Аби потрапити до фіналу, учасники проходять низку відбіркових турів. Цьогорічний фестиваль став ще й рекордним за кількістю фіналістів – понад 900. Дві третини конкурсантів виступали у жанрі український автентичний фольклор, що об'єднував такі напрямки, як обрядові дійства, інструментальна музика, кобзарсько-лірницьке виконавство та спів. В останньому напрямку прозвучала велика кількість стародавніх українських пісень, які нині ніде не почуєш.
Тим вони і цікаві. Це обрядові пісні, обжинкові, весільні, веснянки, колядки, щедрівки, петрівчані пісні, яких у нас уже майже немає в кого записати. Ще цікавим є те, що за умовою конкурсу учасники повинні були співати пісні свого регіону. Коли ми проходили відбірковий тур, ми співали пісні Рівненського Полісся, адже ми Житомирщина – це теж Полісся, але були у нас в репертуарі пісні Рівненського Полісся, Київського Полісся, Чорнобильської зони. Але журі попросило нас за літо знайти свої бердичівські пісні.
Пісні для виступу на «Червоній руті» колектив розшукав у селах району. Крім трійки конкурсних творів, «Вінець» на прохання журі виконав ще 5 зі свого репертуару і посів почесне третє місце.
Кожен колектив співав пісні саме свого району, і вони були у костюмах, які носили у їхніх регіонах. Мені це було дуже цікаво, мені дуже сподобалися всі пісні, які співали наші суперники. Найбільше мене вразив колектив «Джерельце» з Рівного. Вони дуже гарно співали, і я вважаю, що вони великі молодці.
Наймолодшим зірочкам колективу «Вінець» квартету «Щебетухи» вдалося завоювати диплом лауреата першої премії за напрямком співочі дуети, тріо, квартети. Серед іншого, юні щебетухи виконали магічні пісні «Заклички».
Коли ми заспіваємо сонечко, то вийде сонечко. Коли ми заспіваємо дощик, то дощик перестане йти.
Це дуже добре, що ми виграємо перші місця.
що ми стаємо відомими, ми прославляємо пісні українські.
Лауреатом першої премії у напрямку «Сольний спів» стала Вікторія Маліновська, а Леся Ватах стала дипломантом фестивалю. Перебуваючи у Києві 4 дні з 26 по 29 вересня, бердичівський «Вінець» не тільки себе показав, а й повчився в інших колективів майстерності і не лише виконавській.
Згадую, що до сьогоднішнього дня танці. Там був майстер-клас, ми танцювали, дуже було цікаво. Це танці, були танці, які танцювались колись ще. Традиційні.
Дуже мені сподобалось, як грали на інструментах, на різних традиційних інструментах.
Ансамбль «Вінець» був єдиним колективом, що представляв Бердичівщину. Натомість, для прикладу, з Рівного приїхало до десятка фольклорних колективів. А щоб автентична українська пісня продовжувала квітнути і в Бердичеві, ансамбль «Вінець» звертається до усіх з проханням поділитися.
Я не посоромлюсь зараз попросити допомоги і в людей допомоги саме в пісенному матеріалі. Можливо, хтось пам'ятає дитячі ігри, в які гралися маленькими. Можливо, хтось пам'ятає ще якісь обряди. Хоч би нам трішечки наспівали або розказали, як воно було. Ми спробуємо це все відтворити. І допомоги фінансової. Де ви, меценати? Покличте нас, ми допоможемо вам, ви допоможете нам.
За 24 роки свого існування фестиваль «Червона рута» став справжнім центром української культури, звідки вийшли такі популярні зірки, як Марія Бурмака, Олександр Пономарьов, Руслана, Наталія Могилевська, Ані Лорак тощо. Тож є очевидним, що для бердичівського вінця призове третє місце на цьому легендарному вітчизняному фестивалі означає дуже багато.
Серед такої кількості сильних дуже колективів, які приїхали з Рівненщини, які приїхали з Хмельницької області, де ці пісні живуть ще зараз в побуті. Перемогти серед таких колективів, я вважаю великим досягненням для нас. Ну, а те, що маленькі дітки наші щебетушки зайняли перше місце, вони дуже сподобались журі. Я взагалі вважаю таким, мабуть, що подарунком долі, мабуть, для них. І, зрештою, найбільше цінне – це те, це не ми перемогли, це перемогла бабусина пісня.
Ой, на ставу, на ставочко, пливуть качечки рядочком.